Як ви бачите, можливо, Португалію останні місяці, навіть рік, вже рік слишком, ситуація в імміграційній сфері не дуже така приємна, контролю більше, да, оці якісь там переслідування, якісь там санкції, депортації. Це не стосується українців, да, але взагалі в цілому фон такий не дуже приємний для, для українців і для іммігрантів. Бажаю, щоб оці всі істеричні, оці всі новини, клікбейтні, оці заголовки, те, що до вас долітає стрічку новин українську від українських якихось там, да, агенцій новинних, спотворене сто п'ятдесят разів, не читайте все це. Ви вирізайте свого життя. Не гайте свій там час, ресурс, життя, здоров'я на це. Моніторте, що відбувається взагалі на португальській політиці, чи є в ній на португальській новинній та стрічці якийсь там контекст український, чи є якісь зусилля українських асоціацій і посольства, да, в цьому напрямку. І живіть своє життя максимально легально, комфортно, формалізовано в усіх сферах свого життя. І це буде для вас, напевно, вхідним, да, цим білетом, квитком в ваше майбутнє португальське життя по закінченню війни, якщо до того ви не отримаєте якийсь інший статус, більш усталений, ніж захист.